Разом з родиною та з надією на краще. Жителі Глибинки на Мукачівщині почали голосувати вже з відкриттям дільниці, щоб встигнути на ранкову службу до церкви. Вибори сприймають майже як свято і вірять у зміни.
Для мене свято, бо я вибираю президента. Для мене свято. Щоб держава була, щоб Росія не далі не прогресувала, не ввела війська на Україну. Ну і
Щоб війна закінчилася.
Ходили на службу, а тепер йдемо голосувати дружно. Вибрати президента, аби було добре в світі, бо не було війни, бо був мир у світі, бо наші діти жили краще.
Більшість селян на дільниці всією родиною приходять вже після служби. Розповідають, така традиція – спочатку в церкву, а далі вже на вибори. Після голосування збираються галасливим гуртом, щоб обговорити вибір та поділитися очікуваннями від нового президента.
Ліпше, бо нам пенсію підняли вищу, ну, бо нам ліпше було дітям нашим, внукам жити. Так. Бо все добрі були, бо мали діти роботу, підприємства бо пооткривали.
Дали пенсію нормально, не щоб на хліб, щоб мала на хліб, щоб могла прожити, може, якось, щоб встановлювали цеха, фірми, щоб люди роботу мали, бо люди втікали за границю.
Щоб і зарплату нам попіднімали, і пенсії були прилічні.
Більшість виборців – люди старшого покоління. Вся молодь, кажуть, виїхала на заробітки. Пану Василю вже 93. Попередні вибори ходив голосувати на дільницю. Зараз ходити вже не сила, тому президента обиратиме вдома. Найголовніше, щоб, каже, дітям та онукам добре жилось, а в країні був мир.
Внукам треба. Я вже брав доста. Доста я брав.
У молоді очікування від нового президента більш конкретні – європейські дороги, зарплати та розвиток села.
Порядок у нашій країні. Фінансовий порядок, гарні дороги, тому що з дорогами у нас зараз дуже багато і велика проблема. Ну, з часом подивимося, що ці вибори дадуть і хто стане президентом, но думаю, що порядок покращиться.
Бо ся кончила війна, бо зарплата була файна. І все.
У двох сусідніх селах Кучава та Буковинка 630 виборців. 18 з них голосують на дому. На 15-ту годину проголосували вже більше 300. Загалом працюють 15 членів виборчої комісії та 6 спостерігачів. Голова ДВК зазначає, явка виборців висока, навіть попри те, що частині з них потрібно йти із сусіднього села.
Всі чогось надіються, всі хочуть якихось покращень.
Як і в розвитку, як і в матеріальному становищі, всі-всі, тому що надіємося дуже, що буде все краще щось. Для того і голосуємо, підходимо, щоб був якийсь позитивний результат у нас.
Після голосування жителі сіл розходяться по домівках не одразу, ще довго обговорюють проблеми, які турбують. Додають також, ввечері разом з родинами очікуватимуть перші результати. Злата Лакатош, Антон Сущеня, Sirius News.
Я вже сьогодні проголосувала, тому решту дня я проведу з сім'єю. Хотілося, щоб влада дійсності вже почала щось робити в нашій країні для покращення життя людей і статусу людей, тому що дуже багато доводиться подорожувати мені, і я бачу, як живуть люди в інших країнах, Польща, Угорщина, а в нас люди бідні. І оця ситуація на Донбасі, я не вірю, що за 5 років не можна було зробити щось, щоб вже зупинити цю війну.
Кожен має проявити своє волевиявлення і проголосувати. Чим більше проголосують, тим менше потім будуть казати, що був підкуп або ще щось таке.
Чого очікуєте від виборів?
Змін.
Яких?
Ну, тільки позитивних. Щоб уже війна закінчилася. І щоб люди стали багатші. І все.
Ну, надеюсь, что будет лучшая жизнь, чем была. Я хочу, чтобы цены были ниже или хотя бы остановились, когда нам повышают зарплату или пенсию. Потому что цены впереди зарплаты и пенсии бегут. Ну и потом тарифы.
Кожен зробить свій вибір, ми вже були голосувати. Так що щось найкраще, щось зміниться, надіємося.
А конкретно що? Ну, найбільше що болить? Що хочете, щоб змінилось після виборів?
Наша молодь залишалася в Україні, а не виїжджала за кордон. Все.
Кожен мусить піти зробити вибір, якби свою, ну, громадянський обов'язок, як кажуть. Дай Бог, щоб вони були чесні. Змін на краще. Краще майбутнє для дітей.
Кожна людина має голосувати, тому що не буде проблем потім із фальсифікацією цих виборів. Би я хотіла, бо я завтра не ходив на роботу. Заробітна плата – це перше. По-друге, пенсіонер. Мама має 1400 гривень пенсії. Хіба то пенсія?